У Павлограді тривають дорожні роботи. Наразі техніка працює на вулиці Європейській, що на мікрорайоні Левмаш. Ремонт доріг у місті розпочався наприкінці травня та триватиме протягом літа. Тут латають ділянки дороги, місцями замінюють асфальтне покриття.
В цьому році ми пішли по шляху ліквідації отаких от проблемних ділянок, там, де десятиліттями не вирішувалися ці питання. Тому от оцей от відрізок від прохідної заводу «Левмаш» в сторону залізниці, він завжди був проблемний. Тут завжди стояла вода і дороги практично не було. Тому вирішено було зробити тут цю ділянку поточним ремонтом для того, щоб люди більш себе комфортно відчували.
Врахували й побажання містян.
Задоволені. Хоч пилі не буде у нас на підвіконні.
А раніше було?
Та ну це ж ужас. Що вікна постійно миєш, що гасають, пыль столбом стоїть.
Конечно, правильно. У нас в доме вечно, ну, во дворах вечно эта пыль стояла, дорога. Да ну и проехать на машине вообще невозможно было. Так что это очень хорошо, что нам сделали дорогу. Дякую.
Та на цьому роботи не завершуються, зазначає міський голова. Наразі розробляється план щодо стічних вод та ливнівок. Проте в період воєнного часу реалізувати його не вийде. В Україні діє заборона на капітальний ремонт доріг. Тому поточний ремонт роблять локально, щоб утримати дорожнє покриття в оптимальному стані.
Поточний ремонт, особливо дороги такі загального користування в нашому місті, вони де проходять і частково транзит, їх треба утримувати. Якщо з'явилася ямка, її треба ліквідувати, тому що через певний час ця маленька ямка, вона перетвориться в велику. Ну, вона буде створювати перешкоди для руху транспортних засобів, а також вона буде через певний час потребувати ще більше виділення коштів, ніж воно є на сьогоднішній день.
Ділянка дороги по вулиці Європейській довгий час була аварійною. У період сильних злив тут накопичувалася вода. Вона підтоплювала прибудинкові території. Така ситуація перешкоджала вільно рухатись периферійними дорогами мікрорайону.
Коли завершимо ці роботи, також буде частково проведений ремонт дороги, яка знаходиться за кутом. І відповідно дамо можливість водіям виїжджати зі своїх гаражних кооперативів, а також з крайніх дворів, не пересікаючи мікрорайон. Тобто виїхали і поїхали вже там по своїх справах, окремо, скажімо так. А також у нас вже відремонтована частина вулиці Будівельної з виїздом на вулицю Відродження. Відповідно, скажімо так, з самого краю селища Левмаш до четвертої лікарні можна зараз проїхати, не виїжджаючи на вулицю Дніпровську.
За словами комунальників, відремонтовані дороги мають розвантажити основну дорожню артерію – вулицю Дніпровську. Після мікрорайону заводу «Левмаш» дорожня техніка має переміститись на селище ПЗТО. Олена Куліш, Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Майже кожного дня комунальне підприємство «Муніципальна варта» проводить рейди щодо виявлення об'єктів, які засліплюють оглядовість водіям на перехрестях. Це питання було підняте й на апаратній нараді. Сьогодні рейд проводився на кількох перехрестях міста. Про це розповів Олександр Пелін, інспектор з благоустрою Мунварти.
Сьогодні був рейд по вулицях Успенській, Незалежності, Повстання. От, був пов'язаний рейд з тим, що власникам прилеглих територій треба привести до порядку дерева, саме провести обрізку, не спил, а іменно обрізку, щоб забезпечити повноцінний обзор як водіям, так і пішоходам на перехрестях.
Інспектор зазначив, що ця проблема наразі присутня на території всього міста. Проте комунальне підприємство оглядає усі подібні місця, як приклад, перехрестя вулиці Успенської та Незалежності.
Треба обрізати даний бур'ян, який вже виріс в чагарники, перетворився, тому що водіям, які виїжджають на перехрестя, ну, іменно на вулицю Успенська, їм створюється сліпа зона, їм дуже складно угледіти ідущі автомобілі. От, і це може створити аварійно небезпечну ситуацію. От, тому треба з власниками спілкуватися, щоб вони прилеглу територію свою привели до порядку.
Зараз ми проїжджаємо по вулиці Повстання. Справа, зліва це вулиця Ганни Світличної. Ось бачимо вишні, які належать власнику цього будинку. Вони ростуть уже над дорогою. Зараз ми оставимо припис власнику будинку. Сергій Петрович, дуже велике прохання. Багато скарг від водіїв. Та ви самі ж водій, я знаю, на скутери їздите, да? Вишні зберете, будь ласка, можна гілки трошки.
Ну, чуть-чуть.
Трошки дати. Я вот так, типа, напоминание оставлю. Ні, без спойлера.
Тож у комунальному підприємстві звернулись до мешканців міста з проханням проводити обрізку дерев, які вони висадили поруч зі своїми будинками. Це допоможе водіям та пішоходам оминати потенційні аварійні ситуації. Данило Трохименко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Простір «Дружній до дитини», що розташований у дитячій бібліотеці Павлограда, поповнився новими меблями та розвиваючими матеріалами. Настільні ігри, пазли, розмальовки та іграшки – все це підтримка ЮНІСЕФ Ukraine. Такі дитячі простори вже працюють в 12 громадах області. Тут діти та батьки можуть отримати родинну психосоціальну підтримку. Фахівчиня Марина проводить урок ввічливості, навчає дітлахів спілкуватися одне з одним, знаходити шляхи вирішення конфліктів. І все це в ігровій формі.
Простір «Дружній до дитини» в межах проєкту «Соціальні ініціативи на рівні громад Дніпропетровської області» розширює свої можливості в наданні психосоціальної підтримки. На минулому тижні ми отримали гарні чудові меблі, нові іграшки, нові розвиваючі ігри для групових, для індивідуальних занять, які в нас спрямовані на подолання бар'єрів у спілкуванні, на розвиток інтелектуальних, творчих здібностей, а також на розвиток навичок самореалізації.
Пані Марина каже, що в залежності від віку діти обирають собі різні вподобання.
Це все залежить від індивідуальних особливостей безпосередньо дитини, яка приходить до нас. Деякі діти полюбляють більше групову роботу, в залежності від віку. Більш старші полюбляють пазли, трошки менше люблять ліпити, малювати, вирізати. А зовсім маленькі, тому що до нас приходять діти навіть до 5 років від нуля, вони полюбляють гратися розвитковими іграми. У нас дуже багато цікавих ігор, які розвивають моторику, які розвивають пам'ять, уяву. В кожному своє. Це все залежно від індивідуальних особливостей.
Батьки та діти можуть завітати до дитячої бібліотеки, зареєструвати дитину до дитячого простору. Після дітлахи зможуть відвідувати навчально-розважальні заняття. Задля безпеки дітей в момент повітряних тривог дитячий простір не працює. Батькам необхідно забрати своїх дітей в безпечне місце або перейти в укриття. Олена Куліш, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини ПТРК. Загроза для оточуючих. З початку року на території області зареєстрували 184 дорожньо-транспортні пригоди за участю нетверезих водіїв. Унаслідок ДТП 36 осіб травмувалися та 2 особи загинули. За минулий тиждень у Павлограді зафіксували 10 випадків керування авто у стані алкогольного сп'яніння. Патрульні нагадали про відповідальність за керування транспортом в стані сп'яніння. Якщо громадянин вперше сів за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, на нього чекає штраф у розмірі 17 тисяч гривень та позбавлення права керування автомобілем на один рік. Якщо водій завинив вдруге, йому загрожує штраф 34 тисячі гривень та заборона керування на 3 роки. Якщо втретє за рік керував транспортом у нетверезому стані, передбачений штраф 51 тисяча гривень та заборона сідати за кермо на 10 років.
Понад 2500 волонтерів з більш ніж 110 організацій застрахували від нещасних випадків та ризиків війни у трьох областях, в тому числі й в Дніпропетровській. Про це розповів голова координаційного гуманітарного центру Євген Коляда. Він підкреслив, що волонтери або їхні сім'ї отримають максимальну суму компенсації внаслідок смерті або першої групи інвалідності. Це 300 тисяч гривень. Вже зареєстровані більш ніж 20 випадків, які компенсували. Цей проєкт поновиться з вересня цього року. Ми збільшимо кількість страхових полісів до 3000. Включимо повністю Харківську, Запорізьку і Дніпропетровську область, волонтерський склад цих областей, сказав Євген Коляда.
На 20-й сесії обласної ради депутати схвалили комплексну програму підтримки оборонців, їхніх родин, сімей полеглих героїв.
Її розробила та передала на голосування обласна військова адміністрація. Це дуже важливий крок, адже раніше ми лише продовжували попередні ініціативи. Тепер же маємо системний підхід до ветеранської політики. Програма всеохоплююча. Серед іншого передбачає професійну адаптацію, допомогу в працевлаштуванні та розвитку ветеранського бізнесу, відновлення здоров'я, поліпшення житлових умов, транспортне обслуговування, підтримку громадської активності і вшанування пам'яті загиблих. Вона розрахована на 5 років.
Акцент також зробили на підтримці сил оборони та на розширенні мережі реабілітаційних центрів, а також шкільних укриттів. У Травневому парку пройшов захід, присвячений Всеукраїнському олімпійському дню.
Натхнення, дерзання і наші надії. Віват олімпійці і юні бувалі. Фінал тренування, олімпійські медалі. Де є місце олімпізму, там війн нема, ні тероризму. Дружба в спорті процвітає і Бог здоров'я посилає.
Олімпійський день святкують щорічно в Україні з метою відзначення досягнень національного спорту та підтримки ідеалів олімпійського руху. Його мета не тільки вшанувати спортсменів, які відзначилися на міжнародній арені, а й підтримати молоді таланти, які тільки розпочинають свій шлях у світі спорту.
Сьогодні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи та ФСК Шкуренка приєдналися до відзначення Міжнародного олімпійського дня. 23 червня 1894 року за ініціативи барона П'єра де Кубертена було відновлено сучасні Олімпійські ігри. І вже в 1896 році в Греції було проведено перші сучасні Олімпійські ігри.
Цьогоріч Олімпійські ігри проходитимуть у Франції з 26 липня по 11 серпня. Українські спортсмени також візьмуть участь у них. Дніпропетровщина буде представлена в таких видах спорту, як легка атлетика, плавання, академічне веслування, теніс, дзюдо та стрільба.
Також сподіваємося, що цього року на Олімпійських іграх в Парижі наші спортсмени здобудуть якомога більше олімпійських нагород і прославлять наших спортсменів далеко, далеко за межами нашої держави.
З вірою в перемогу, незламні на фронті, непереможні в спорті.